За попередньою аналітикою, Трамп виграє у Байдена в ключових штатах. Вибори, нагадаю, в дві тисячі двадцять четвертому році. І соціологія в Америці – це не соціологія в Україні. Там дійсно є соціологи. І там вони не підроблюють, на мою точку зору, як у нас це роблять, на мою точку зору, соціологічні опитування. Так, щоб, не дай Бог, не образились чинні чиновники. Там ось так. Президентом є нині Байден, але всі дані показують, що виграє Трамп в дві тисячі двадцять четвертому році. Повну новину про це, повну аналітику ми залишимо в себе в телеграм-каналі. Будь ласка, ви можете почитати, що там і як відбувається. Ось так, оце нормальна цивілізована країна, де соціологи і дані не залежать від того, хто у владі, тому що люди хочуть жити в реальному світі, а не в вигаданому.